Fiat Ducato, свіжо перегнаний з Швеції, середня база L два H два, повна маса три з половиною тони, холодильна установка Carrier. Е, з термобудкою я зараз все покажу. Так, мотор тут три і нуль бензин на метані і на газу. Ой, на метані, це на газу на метані і на бензині. Як добре працює як на бензині, так добре працює і на метані. Метана сорок кубов, хватає на триста п'ятдесят — триста сімдесят кілометрів по трасі, якщо їхати десь так, я не знаю, так гонщики сказали. Скільки вони їхали, не знаю. Сказали отак. триста п'ятдесят — триста сімдесят, думаю, студент. Ну вона ж парить. Коротше, як хто хотів в дитинстві бути льотчиком, оце для вас машина. три літри бензин. От, так що, скоріше всього, городська машина, яка для міста. Газ ми заправилися по двадцять дві гривни. Написано там щось тридцять, але віддають по двадцять дві. Це тридцять, напевне, то якось по-другому там. Е, то, чого, чого я сказав, бо я заправив рівно сорок кубов газу. Так, резина. Передня резина десь тридцять-сорок відсотків зноса, задня резина нова. В машині є кондиціонер, сідушка пілот, круїз. Круїз працює від третьої е, передачі, де можна ним управляти. Сидиш собі там і можна їхати тако від сорока і вище по круїзу. Е, так, отут є дві, дві розетки. Дві розетки, це одна розетка, розетка, одна розетка буде під кар'єр, друга гріє мотор і салон. Е, так, машина по вигляду як з конвеєра. сто двадцять вісім оригінального пробігу. Ні жодний елемент не фарбований, не полірований. Нічого по машині не робилося. Оце прийшла машина, помили легенько там, і то, що підлогу там не домили.
В будці. Прийшла машина і все. Ще зараз я вам покажу тут, а може я що забув. Так, є камера заднього вигляду. Так, камера, оце бачите, сто двадцять вісім. Оце камера, як тільки, вона ще з гідробортом ця машина. Оце установка працює, гуде. Ну зараз дуже так, дуже жарко. Шестиступенчата коробка. Мультируль, оце є круїз. Там є борт, тут включається. Так, що ще тут? Так, тут є пультик для гідроборта. Далі драгер ще стоїть. Якщо якісь синяки у вас на роботі, то коротше оцього драгера і все. Покончать з алкоголем. Е, оцей дуйчик, який ото йде, щоб обогрівати салон. Ну він, як будто би він нам і не потрібен. Кондиціонер працює, працює. От чуєте, якщо почули, от вже нагрузка пішла. Ну він працює, дуже добре працює. Так, двойна сідушка збоку. Оце такий салончик. Ну, от так, зараз я вам покажу, фотографії є. Гідроборт працює. Установка працює. Камера там зверху. Камера працює на задній ход. І камера працює, коли оце з цим гідробортом відкривається гідроборт, включається камера. От. Так, отут є якийсь датчик. Холодильна установка працює, я вам гарантую, що таке, як пробити по моточасах, проб'єте, по максимум до тисячі моточасів. Так. Оце отак. Гідроборт можна з пультика управляти. Гідробортом можна управляти і звідси збоку. Там все ясно намальовано. От. Так, так, так. А тепер розкажу я вам про цю машину. Вже знатоки, які вже такі машини купляли, то вони, кого є вдома газ, то вони купляють установку. Сама дешевша установка п'ятсот доларів, яка з домашнього газу, по скільки там той газ, по сім чи по п'ять гривень, я не знаю. От. То з домашнього газу е, накачує. Це буде за, якщо за п'ятсот доларів, то буде установка години три-чотири качати. А якщо до двох тисяч, як дві тисячі, то та качає взагалі десять хвилин. Це з сіті просто брати газ. От. А хочете на газову станцію і все. І там я, я заправлявся по двадцять дві.
Так. Ну все, тут теж, бачите, порядок. Машинка як новенька. От виглядає сто двадцять вісім тисяч. Зараз я вам покажу моторчик. Так, тут все. Фари не посічені, капот не посічений, пару сколиків малюсеньких є. І то від мух. Ну, такі три-п'ять сколиків по цьому. Так. Тепер капота відкрию. Зараз машина. Машину не треба переводити на газ. Вона переключається автоматично. Так, дивіться. Мотор не митий, як часи. Трьохлітровий мотор, наголошую. Як тільки закінчується газ, переключається машина на бензин. Зараз в даний момент там щось бензина, щось на п'ятнадцять літрів бак. Це тако доїхати. Якщо захочете, ставите собі якийсь здоровий бак. Не знаю, скільки там, який від середньої бази на шістдесят літрів взяти там нижче немає. От. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Він має дуже гарний вигляд. От. І іменно такий автомобіль. Хто хоче на газу, ну їздять люди, у нас і в Ковелі їздять, і в Луцьку їздять, от, і у Львові їздять на таких машинах, ці шведські машини побрали. А тепер дивіться, товщина будки. Бачите? Я так розумію, десь десять-дванадцять сантиметрів. Десь так, в районі. От. Ну, будка, бачите, як новенька. Все працює, все нормально. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Самі розумієте, що вона мені перший раз в житті попалася ще й з таким пробігом. І я не знаю, чи ще вони в мене будуть. Питання, якщо б для мене, для себе, я би цю машину для себе взяв би з задоволенням. Бо я навіть нею оце їздив замість, ну так просто, по роботі їздив. Взяв собі на газку, да й все. Заправлю повний балон газа і бензин там є, ще дозаправлю трошки вам бензина. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Якщо будуть якісь питання, то дзвоніть. Я вже казав, повна маса автомобіля три з половиною. От. Так що дзвоніть.